Всім привіт, друзі! Мене звати Лавлес, і ви на першому україномовному каналі в TikTok по мобільній грі Clash of Clans. Зараз я хочу вам швиденько продемонструвати топовий мікс для 10 ТХ для нападу на ворожі бази. Чим цей мікс мені сподобався, так це тим, що ним можна користуватися навіть за відсутності героїв, одного або взагалі двох. Але дивіться, обов'язковою умовою є те, що ваші воїни, якими ви будете нападати, та зільки, мають бути прокачані на максимум в вашій лабораторії. Отже, зараз я вам наглядно продемонструю з коментарями, як нападати цим міксом, щоб у вас не виникало зайвих питань. Обов'язково нападаємо зі сторони, де розташована інферно. Якщо є мультиінферно, нападаємо з тієї сторони, де розташоване мультиінферно. Викидаємо два голема, камнебросатель викидаємо так, щоб він діставав до інферно. За ним в ряд магів для підчистки сторони. Як тільки маги підчищують сторону, викидаємо дві пеки, для того, щоб вони зайшли всередину бази. За пеками викидаємо синяків, щоб вони теж зайшли всередину бази разом із героями. Тепер уважно слідкуємо за синяками і тримаємо руку на хілці, щоб у разі потрапляння синяків на бомбу підхилити їх, бо вони відлітають, чесно кажучи, дуже швидко від бомб. Слідкуємо, кидаємо по ситуації стрибок та рейдж і, в принципі, все. Яд тримаємо для ворожого підкріпу. Його тут не було, тому яд мені не знадобився. Чим мені сподобався цей мікс, так це тим, що не треба якихось там маніпуляцій з квінхілом чи щось таке подібне, якихось там довгих предзаходів. Тут все доволі таки просто і цікаво тим, що мікс робочий, дійсно робочий. Все відбувається швидко і якісно, як то кажуть. Якщо ти давно шукав робочий мікс на 10 ТХ та не міг знайти, забирай і користуйся цим. Але з тебе вподобайка під відео, коментар та підписка на мою сторінку, якщо ти ще цього не зробив. Я всім дуже вдячний за перегляд і до нових зустрічей!